Мужність і стійкість у вірі християн перших віків існування церкви часто були і залишаються найкращою проповіддю вчення Христового. Одним з таких благовісників істини став на початку IV століття святий мученик Севір. Його тіло роздирали залізними гаками, оперізували розпеченим залізом, але так і не зломили віри. Зрештою, святого обезглавили. Приклад мученика Севіра наслідував сотник Мемнон, який теж зазнав жорстоких катувань від язичників за сповідування Христа. Разом з ним постраждали ще 37 мучеників. Сталося це за часів правління імператора Діоклетіана у фракійському місті Філіппополі. Мученики – це борці віри, їхні муки – це подвиг з відтінком урочистості.
На шляху до світла. Так називав свою роботу над розписом Київського Володимирського собору Віктор Михайлович Васнецов. Величний храм був зведений на честь 900-річчя хрещення Русі. Його будівництво тривало майже 30 років, а результат перевершив сподівання. Славу пам'ятки великого культурного значення собор здобув завдяки унікальним розписам, виконаним під керівництвом Адріана Прахова. Упродовж 10 років храм розписувала група видатних художників, серед яких були Васнецов, Врубель, Нестеров. Урочисте освячення Володимирського собору відбулось 2 вересня 1896 року у присутності імператора Миколи II та імператриці Олександри Федорівни. Чудовий пам'ятник залишить Васнецов російським людям. Вони знатимуть в обличчя своїх святих, угодників і мучеників.
Вугільно-видобувна промисловість була і залишається однією з ключових галузей економіки України. Від кількості і якості здобутої сировини залежить розвиток металургії, залізничного і водного транспорту, в тому числі, чи буде тепло в наших квартирах. У цьому заслуга кожного, хто спускається під землю заради чергової тонни чорного золота. Видобуток вугілля – праця небезпечна, але благородна, і кожен у цій справі герой. 2 вересня 2008 року Верховною Радою України було засновано орден за доблесну шахтарську працю.
Ним можуть бути нагороджені працівники, які видобувають вугілля, залізну руду, руди кольорових і рідкісних металів, марганцеві та уранові руди. Орден має три ступені, найвищим є перший ступінь. Шахтерский труд всегда сражение. Правдив и смел шахтерский взгляд. В своем рабочем снаряжении все горняки похожи на солдат.
2 вересня 2011 року з нагоди пам'ятних дат 960-річчя Свято-Успенської Києво-Печерської лаври і 85-річчя Національного Києво-Печерського заповідника на теренах найдавнішого монастиря Київської Русі відкрився унікальний заклад. З відкриттям музею історії лаври з'явилася можливість отримати вичерпну інформацію про головну православну святиню нашої країни. 900 оригінальних експонатів і копій з фондової колекції заповідника розташовано у 20 залах музею. Його відвідувачі можуть ознайомитися з формуванням архітектурного ансамблю монастиря, унікальним некрополем, з діяльністю видатних особистостей. Щоб повніше сприймати тематику музею, в його залах було встановлено сучасне інформаційне устаткування. Предмети, створені руками людськими за Божим повелінням, для виявлення через них слави Божої, особливо шанувались і шануються.
У наступному випуску «Морські ворота Донбасу», про найбільший порт Азовського моря у місті Маріуполі. Багато зіграних ним персонажів стали незабутніми і рідними, блискучий комедійний і драматичний актор Євген Леонов. Він зумів запалити ідеєю відродження Олімпійських ігор багатьох політиків і громадських діячів свого часу, француз П'єр де Кубертен. Щорічно 2 вересня в Одесі відзначається День міста.